Вітаю вас у новому відео і коротко одразу про те, чим я зараз займаюся. Фарбую, фарбую і ще раз фарбую. Профарбовую дошки як на городину, на високі грядки, ну і також вношу зміни в теплиці. Всім привіт ближче, з вами Світлана, ви завітали на Хмельниччину. І продовжую, продовжую я вносити зміни. Хочу чорну городину. Ось такі мої плани на цей рік. І е, одна грядка в мене готова, зараз вам покажу її. І знаєте, ось зараз, коли нас падає туман біля води, поле, туман, зараз, ну, сонця мало, хоча сьогодні, до речі, трохи є сонця, але все одно більш така холодна, мряка, туман, сиро. І чорний колір з туманом виглядає дуже-дуже гарно. Йдем покажу. Ну, правда ж гарно, погодьтесь. Наскільки цікаво, наскільки гарно, наскільки таємниче буває наша природа. Фантастика просто. Я весь час вам показую вербену, яку я не прибирала. Вона залишилася і вона виглядає просто феєрично в зимовий період часу. Дуже гарно. Ну і злаки. Злаки, злаки, злаки. Вони прекрасні в будь-яку пору року. Зима, то це взагалі фантастика також. Бо вони особливо гарні, коли так покриються інієм. Стоять такі гарненькі, біленькі. І сніг їх не, бачите, вони не падають від снігу.
Ну і водойма. Вона гарна в будь-яку пору року. Особливо мені подобається це відображення рослин в воді. Гарно. Все, вертаємось. Вертаємось в реалії. Коротко про мій розгардіяж і плани на це відео. Тому, якщо ви новий глядач, то ви не лякайтеся, приймайте все, як є, робимо зміни, робимо зміни в кращу, гарну сторону. Ось покажу вам навіть тут. Це такий початок. Ми, до речі, тут вже активно працюємо, ділимо ковилу. Це мама вчора тут, до речі, файно працювала, ділила. А так в мене вже, ось треба імперату також поділити. А так в мене ковила ось тут стоїть, вже поділена, вже вкорінюється. Тому тут ми також будемо робити красу. Красу в чорному кольорі, тому що на городі профарбовую, зараз підемо. І тут також я вирішила, щоб, щоб в мене був такий чорний, бачите, теплий. Теплий буде колір, чорний, зелений, сірий і червоний. Червоний, тут ще буде червоний. Тому, якщо ви новий глядач і е, хочете побачити, як зі звичайної теплиці зробити такий затишний, класний, приємний куточок, в якому буде приємно працювати, е, ділити, висаджувати, тобто не просто теплицю, а все ж таки такий куточок садівника, затишний куточок, робоче місце, кабінет. О, кабінет садівника в такому вінтажному стилі, як ви бачите, мені таке подобається. Ну і переробляємо городину. То обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі, це все входить в ваші обов'язки. Мої обов'язки блогера – це робити нові відео, показувати вам щось цікаве, надихати вас, мотивувати, піднімати вам настрій. Хоча я не клоун, але все одно ми, блогери, намагаємось піднімати настрій, надихати вас, налаштовувати нас, налаштовувати вас на оптимізм. Ось, ну а ваша задача все ж таки залишати коментарі, вподобайки, підписуватися, бути активними глядачами. Все. Не буду більше балакати, йду показувати. Сьогодні в планах в цьому відео, можливо, зроблю я грядку, бо це якраз ось чотири дошки на грядку в теплицю. То, можливо, тут перероблю я ось цю грядку і стежки я планую викладати щебнем, щоб було тут і чистенько, і гарненько. Ось. Ну, а тепер йдемо на городину. І там нещодавно внесла я корективи Які дуже давно хотіла дійсно внести, це я забрала сітку. Сітку, яка ділить поле з основною ділянкою. Бо раніше ж на полі нічого в нас не росло, тому не було потреби туди якось виходити. Ну, а всі ми паркани ставимо, причому паркани великі, нас тут людей немає, то сітки вистачало. Але частково ця сітка вже була прибрана, тому і тут мені з городини ну, дуже-дуже хотілося вже зробити такий відкритий шлях, простір до моєї зеленої стежки, до водойми. Це, це просто, це просто казково.
Riding the wind through the canyon and over the riverbed. Soft as the snow, as firm as the pines. In this dance we may never let
В одному відео запитували про цю пилку, чи я нею задоволена. Задоволена. Бігаю з нею по всьому саду, обрізаю і дерева, і дош... ці грядки сама роблю, обрізаю дошки. Ну, зручно. Вона не тяжка, акумуляторна. Акумулятор в мене підходить не тільки до цієї пилки, а ще є і е- газонокосарка акумуляторна, і ножниці акумуляторні. Ще, мені здається, щось не пам'ятаю. Тобто, ну, дійсно класно, я рекомендую. Просто, ну, легко, зручно, швидко. Взагалі, акумуляторні садові інструменти – це, це просто супер. Дуже зручно. Не потрібно ніяких дротів тягнути, подовжувачі взяли, раз, два зарядили. Кому потрібно багато, то беріть два акумулятори, якщо багато роботи. Бо мені вистачає, в принципі, одного. Так що я дійсно рекомендую. Посилання вам залишу на пилку, на магазинчик, в принципі, бо е, якби не було весна, і зараз ми всі шукаємо собі чогось новенького. Бо хочеться, ну це дійсно полегшує роботу. Особливо жінкам, то я рекомендую.
Rain in the Front Range in the morning, clear skies all afternoon. A midsummer's night dream that came true came to lay me down.
Хочу показати вам ще свої обновки. Тут, в принципі, для вас, напевно, багато чого нового ви можете спостерігати поза е, моєю розповіддю, бо більше все ж таки інформації, друзі, на Інстаграм. Там щодня я показую і оновлення, і роботу. Про Ютуб, звичайно, забувати не потрібно, але ось рукавички в мене вже давно є, рукавички для роботи і з хвойними, і з трояндами, тобто з рослинками, які коляться. Класні, дуже класні рукавички, вони в мене і на продаж будуть навесні. Тому, кому цікаво, Інстаграм, Телеграм туди. А собі взяла ось такі обновки, ножниці. Мені подобається і форма така. Вони дуже гострі. Садові ножниці для бонсай, можна там квіти обрізати. Ну, вони виглядають просто дуже гарно. Собі я залишила чисто собі ось такі рукавички. Вони підходять мені тут по моїй стилістиці, по кольоровій гамі. Тут шкіра, а тут тканина. Вони і дихають, руки в них не пріють, і їх можна прати. Тобто дуже класні, також в мене навесні, на літо вони будуть на продаж. Тобто все, що ви бачите в мене, воно в мене по декору буде і на продаж. Ось такі садові набори також будуть. І ще віничок.
Це для Аліси лайфхак. Якщо хочете, щоб діти вам допомагали, прибирали, треба обирати маленькі предмети побуту, і діти будуть спокійно бігати, прибирати, бо великий віник їй незручно, а ось такий маленький і гарний, і класний. Ну, одним словом, рекомендую. Тепер дивіться на результат. Чому не щебінь? Бо щебінь в мене тут був, ось тут трохи. Він так і під столами там залишився. Бо е, коли падають залишки трави сухої, листя, е, навіть ґрунт на щебні, це дуже-дуже видно. Мені це не подобається. Я би залюбки щебінь замінила би і на вулиці, але там роботи дуже-дуже багато. Ну і, звичайно, замінити корою щебінь – це також, в принципі, не дешеве задоволення. Я не знаю в порівнянні, скільки так, але сюди ось мені на тепличку пішло вісім мішків кори. Чому взагалі навіть не залишала відкритий ґрунт? Бо дуже багато пилюки тоді. Тоді всі ось ці чорні грядки, ось тут ґрунт сухий, і на грядці одразу така, як пилюка встає. Коли ґрунт вологий, зволожений, в міру замульчований, то чорні грядки вони будуть чистенькими. Це такий також нюанс. Тут крапельний полив я не буду прикладати, тому що бокові грядки, вони в мене завжди зволожені зі зворотньої сторони. Я їх навіть влітку не проливаю, а проляти ось цю, то я не думаю, що це буде дуже тяжко, думаю, що ні. Тут будуть томати, та я думаю, що я їх спокійно зможу проливати. Плюс грядка в мене з'єднана з основним ґрунтом, тому тут, в принципі, проблем не буде. І крапельний полив теплицю я не планую поки що ставити. На високі грядки на вулицю, то я задумаюсь все ж таки. Але ось такий вигляд мульчування мілкою корою мені дуже-дуже сподобався. Ось, класно виглядає. І навіть рекомендую, якщо брати щебінь, то брати мілку фракцію щебня на стежки. Не середню, а мілку. Виглядатиме тоді набагато класніше. Ось бачите, от пилюка, і воно одразу на чорному видно все. Ну, в принципі, в кого є чорні машини, то ви так само от на чорних авто дуже класно видно всю пилюку, весь бруд. На світлих кольорах не так. Так само і тут. Але мені все подобається. Пройдуся, буде все чисто.
Класно. Е, на цьому я, в принципі, з вами не прощаюсь. Теплиця буде продовжувати змінюватися. Тому вже, я не знаю коли, можливо, там вже ближче до весни, не знаю. Але буде ще продовження, остаточний варіант, як ця теплиця буде виглядати вже в теплий період часу. Тому тут ще будуть зміни. Тому пропоную закінчити ось це відео ось так.
І саме тут я з вами зустрінуся, коли вже закінчу повністю облаштування цієї теплиці, щоб ви побачили результат. Але зараз тут стало набагато просторніше, набагато комфортніше. Ну, класно. Те, що я хотіла, те в мене виходить. Тому, е, чого хочу вам побажати, мрійте, реалізовуйте і будьте щасливі. Це не бійтесь робити те, чого хочете. Ось, все. Дякую всім за перегляд. Залишайте ваші коментарі і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.